Лілія Яцук працює у Вовчинецькій гімназії 11 років. Вона вчителька початкових класів. Жінка вакцинувалася на початку вересня. Розповідає, досі цього не могла зробити, адже навесні хворіла на COVID-19.
Зараз проблема вакцинації на часі в зв'язку з таким поширенням епідемії. А діти – це наше майбутнє, і на часі стало питання вакцинації вчителів, так як ми маємо дбати не тільки про своє здоров'я, а й про здоров'я наших маленьких школяриків. Тому вирішила провакцинуватися, щоб убезпечити і себе, і свою родину, і своїх дітей, яких я навчаю.
Вакцинувалася першою дозою і вчителька початкових класів Оксана Білінська. Каже, зробила це для того, аби їхню гімназію не перевели на дистанційну форму навчання.
На початках було таке двояке бажання. Трохи боялася, бо то багато чого говорили, але коли постало питання про те, що якщо ми не будемо вакцинуватися, то дітей переведуть на дистанційне, ну дистанційно ми однозначно не хочемо. Ми попробували, я була в першому класі, ми попробували дистанційне, це настільки важко, що ми більше цього не хотіли, тому, напевно, ми тако зібралися всі вчителі і порадилися, всі зважили, всі за і проти, і вирішили, що все-таки треба провакцинуватися.
У Вовчинецькій гімназії щеплені від COVID-19 29 вчителів та 15 технічних працівників. Директор Петро Павлюк розповідає, що до запровадження жовтої карантинної зони показник вакцинації у навчальному закладі був менше 20%. За його словами, аби вмотивувати педагогів імунізуватися, для них проводили колективні збори з медичними працівниками.
Дискутували довго, але більшістю голосів один одного переконали в тому, що вакцинація зараз необхідна. Необхідна, і тим більше, що є можливість використати зараз ще й додаткові кошти. На протязі одного тижня нам це вдалося. Вакцинувалися ми у різних поліклініках. Люди намагалися в той же день або наступний принести сертифікати, і на даний час у нас вакцинувалося 44 працівники, тобто це вчителі і технічні працівники, і ми на кожну людину маємо сертифікат.
За мільйон гривень із міського бюджету в гімназії, за словами Петра Павлюка, планують оновити класи та коридори на другому поверсі. Окрім цього, ремонту потребує шкільна котельня. Вчителька української мови та літератури Богдана Савчук каже, що потрібно також закупити мультимедійну техніку та шкільні меблі для старших класів.
Зараз початкова школа ще так, скажімо, трошечки, більше забезпечена технікою різною. В них якось, а в нас в старшій школі немає нічого. Ну, в принципі, Ні ноутбука, ні мультимедійної дошки. А сучасним дітям, ви самі розумієте, наскільки це потрібно. Ну і потрібно в класах меблі хотілося б, щоб були кращі, новіші, оновлені.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків розповідає, що гроші на інфраструктуру для Вовчинецької гімназії виділять з міського бюджету, який вдалося перевиконати. Також Руслан Марцінків каже, міськвиконком оголосив конкурс для того, аби якомога більше навчальних закладів не зачинялися на час карантину через низький показник вакцинації педагогів.
Я вважаю, що сьогодні час онлайн освіти він пройшов. Треба все-таки все робити, щоб наші діти навчалися у звичному режимі. Тому що яка би не була онлайн навчання, вона все рівно не замінить спілкування, не замінить оцього якби контакту. Нам важливо не попасти в карантин, а це великі втрати міського бюджету. І ми будемо докладати максимум зусиль, щоб все-таки Франківськ і Франківщина не попала в червону зону.
За словами Руслана Марцінківа, в Івано-Франківській громаді, окрім Вовчинецької гімназії, ще 5 навчальних закладів мають 95% вакцинованих працівників. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.